Всіх вітаю на каналі ем те, і тапалка PixelTap, схоже, пережене всіх конкурентів і вийде на біржі першою. Вже вісімнадцятого числа вони об'явили лістинг на великих біржах. І зараз я вам швидко розкажу про все, на яких біржах буде лістинг і де ми зможемо продати нафармлені монетки PIXFI. Отож, гра PixelTap – це аналог популярних проєктів, таких як Notcoin та Hamster Kombat. Вона, на жаль, зараз може трохи лагати через великий наплив користувачів. Якщо у вас не вийде одразу зайти, то спробуйте пізніше, але суть проєкта – кожні вісім годин треба заходити в гру і забирати монетки, або ж їх можна тапати за бажанням. Але головне тут це прокачка пасивного доходу. Нам треба розвивати персонажів, таких от собі бойових ботів, які приносять пасивний прибуток. А також цікавою фішкою є битви між гравцями, тобто можна в реальному часі змагатися з кимось, хто швидше натапає, той і виграє. Так ось, ця тапалка вирішила обігнати всіх конкурентів і об'явила про лістинг на біржах вже через кілька днів. Ми одразу написали про це в нашому телеграм-каналі, підписуйтеся обов'язково, щоб не пропускати важливі новини. Посилання буде в описі під відео. Отож, вісімнадцятого числа о дванадцятій годині по ю ті сі, тобто це п'ятнадцята година по Києву, буде лістинг PIXFI на великих біржах. Про які саме біржі йде мова? Ну, по-перше, вже підтверджений лістинг на біржі GATE. Вони опублікували анонс стартапу. Стартапу – це така можливість отримати трошки монеток PIXFI безкоштовно. Тому реєструйтеся, якщо у вас ще немає аккаунту на цій біржі. А вісімнадцятого числа тут буде лістинг, почнуться торги монеткою. Також є інформація про лістинг на біржі Bybit. Офіційно вони ще не заявили. Думаю, ось-ось про це опублікують анонс, але, як ви знаєте, в блокчейні все прозоро, тому можна відслідкувати їхні криптогаманці і побачити, що на них вже з'явився токен PIXFI. Тому з великою впевненістю можна сказати, що і тут з'явиться монета. Можливо, для нас зроблять традиційні профітні акції на честь лістингу. Всі посилання будуть в описі, по ним ви отримаєте найбільші бонуси та знижки. Скажу вам, дуже незвично, що цей проект так швидко запускає лістинг, бо насправді всі тапалки навпаки тягнуть якомога довше, переносять і так далі. Тут насправді ніхто й не чекав ще лістингу, а його об'явили. Навіть раніше, ніж об'явили про сам аірдроп. Тобто тут також цікавий момент, нам ще не роздали ж наші монетки, тому і вивести їх на біржу поки що не можна. Чи додадуть цей функціонал за ці пару днів, чи просто помахають кісткою перед носом, подивимося.
Звісно, тапити монетки буде набагато цікавіше, коли в нас буде перед очима ціна цієї монети. Аірдроп обіцяли за кількість монеток в боті та дешборді. Посилання на дешборд також буде в описі. Плани в них взагалі створити власний мета-всесвіт з різними іграми і так далі. Подивимося, що з цього вийде. А на цьому в мене все таки коротеньке відео. Не забувайте підписуватися та ставити лайки. І до зустрічі!